Перш за все, як можете прокоментувати хід поєдинку? У першому таймі ваша команда пропустила два м'ячі. Що ви сказали в перерві вашим підопічним, щоб намагатися оговтатися і врятувати цей?
Що сказав, що вони самі провалили перший тайм, і що тільки вони можуть виправити цю ситуацію. Ну, ми програли перший тайм і в швидкості, і в бажання, і я не знаю, так, так виходити не можна на, на гру. Не знаю, ми якби доносили всю важливість цього матчу і, і погодні умови, і команду суперника, що будуть вдома віддаватися повністю, будуть за кожен м'яч боротися. Ми повинні бути в цьому компоненті краще. Ну, ми вирішили, що ми можемо на півсили, я не знаю як, і повністю провалили перший тайм. Ну, другий тайм вже Хуст сів в оборону, почав захищати рахунок, в принципі, логічно. Все, ну, ми не змогли, не змогли відігратися. У нас дуже багато претензій до всіх, до самих себе. Вина не тільки футболістів, вина і тренерів. Десь щось ми не донесли, десь щось зробили не, неправильно, невірно. Маємо, маємо такий результат і потрібно з цього всього випутуватися.
Протягом матчу у нападника Максима Войтяховського було чимало моментів. Він був активним упродовж матчу, але не вдалося десь конвертувати це в забиті м'ячі. Наскільки задоволеними чи незадоволеними є його грою?
Ну, подивимося, розберемо. Ну, по, нападники повинні забивати голи. Якщо не забиваємо голи, в нас результативність дуже низька. Ну, якщо кучу моментів ми не можемо м'яч прийняти і пробити влучно, в, біля чужої штрафної в нас багато браку, да, де можна розпорядитися іним образом. Що ми хочемо? От маємо. Як, звісно, не задоволений. Стільки, скажімо, моментів, напівмоментів, де можна розпорядитися і забивати голи, ми не забиваємо. Звісно, не, не задоволений ми таким. Але
В першому таймі ви були змушені е, використати одну заміну. Власне, наскільки серйозне пошкодження?
не знаю, подивимося. Вони самі преступники, як можна було виходити, скажімо так, після такого дождя в з тринадцяти шипових. Ну, це не, не, це безвідповідальність не за себе, не за команду, не за своє здоров'я. Не, не знаю, там, яка травма, це вже пізніше взнаємо. Коментувати нас дуже багато на сьогоднішній день. Не вистачає трішки балансу В команді, знову ж, багато ще не, не знаю, не розуміє, куди попало, не розуміють, мабуть, вимоги наші, да? Бо потрібно кожному, блядь, розказувати, як шнурки зав'язувати, аж до такого бреда доходить зараз ситуація. Ну, знову ж, чим швидше ми оговтаємося і прийдемо в порядок команду, тим краще буде для нас, для результату.
Скажіть, будь ласка, перш за все, вітаємо, звичайно ж, з перемогою. Наскільки залишилися задоволеними грою ваших підопічних? У першому таймі, зрештою, вдалося конвертувати в два забиті м'ячі ті моменти, які напрацювала і створила ваша команда.
Ну, ми, звісно, задоволені результатом, тому що ми забили сьогодні перші голи в першій лізі, здобули першу перемогу. Але всі ми розуміємо, що це тільки початок, ну, я вважаю, що такої довгої дороги команди в першій лізі. Тобто нам ще дуже багато є над чим працювати, але сьогодні я вважаю, що хлопці проявили перш за все свій характер, тому що минула поразка була досить болюча в Івано-Франківську. От, але я вважаю, що вони правильно зреагували. Тобто це, ну, я так думаю, що говорить про їхню футбольну зрілість. Тобто я відношенням задоволений, результатом тим більше задоволений, але є над чим працювати, є ще недоліки і, звісно, що нам треба рухатись вперед. Ну, ви розумієте, можна, звісно, говорити про те, що трошки відвернулася фортуна, тому що у нас практично в кожній грі були моменти, були там дві чи три перекладини. Але, ну, це відговорки для слабких. Я націлював хлопців на те, що все залежить тільки від нас. І е, працювали над реалізацією, працювали над якимись, над якимись психологічними моментами, тому що дуже важко було відновитися після останнього туру. І е, ну, там досить така гра у нас вийшла. Е, <laughs> не дуже вдала з різних причин, але ми намагалися дивитись вперед. Тобто я вважаю, що сьогодні більше вийшло, ніж не вийшло, хоча е, і у суперників були гольові моменти, і, але і у нас теж були гольові моменти, тобто і в другому таймі теж. Тобто я вважаю, що в принципі рівна гра, можливо, е, ми трошки були сильніші, можливо, але мені дуже сподобалась команда, я цю команду давно знаю. І е, вважаю, що Костишин здатний з цієї команди зробити таку дуже бойову одиницю першої ліги.
Ну от після, власне, розгромної поразки від Прикарпаття, сім нуль, справді болючої поразки для закарпатської команди, як вдалося десь мотивувати хлопців, знайти ті слова, щоб е, все ж таки вони вийшли сьогодні на футбольне поле і здобули свою першу перемогу?
Ну, ви знаєте, були експерименти, не буду вдаватися в ці експерименти. Якщо воно спрацювало, я вважаю, що все робили вірно. Але, ну, розумієте, тренер може що завгодно говорити, хлопці можуть його чути, не чути, але вони виходять на поле, тобто це їхня перемога. Я дуже задоволений перш за все за них, тому що було важко, Багато було критики після останнього туру, хоча ми розуміємо, що є як і об'єктивні, так і суб'єктивні причини, але дуже багато критики, критика хлопців трошки так зачепила. Я вважаю, що вони правильно відреагували.
Дякуємо. Перш за все, вітаємо футбольний клуб «Хуст» із перемогою, першою дебютною перемогою у турнірі, у першій лізі. Як можете прокоментувати сьогоднішню гру? Що вдалося реалізувати, що не вдалося?
Доброго дня, спасибі за привітання. Я думаю, що всі вказівки тренера на сьогодні ми виконали, грали другим номером, але за рахунок контратак виходили в них і, слава Богу, вийшло реалізувати.
Як можете охарактеризувати суперника, як на нього взагалі налаштовувалися на Хмельницьке Поділля?
Налаштовувались серйозно, розібрали суперника, знали, що грають ніби на стовпа, як кажуть мені в футболі, на сьомого номера високого гравця. Тому грали персонально один в один і за рахунок взаємодій і старались просто, щоб він не вигравав м'яч.
Угу. Е, зважаючи на погодні умови сьогодні, наскільки складно було грати?
<laughs> Ви знаєте, фізично було справді дуже складно грати, мокре поле, ґрунт м'ягенький, але я думаю, перша ліга, фізично вже всі мають бути підковані і, і заміни вже, слава Богу, чуть-чуть підсилюють гру, а не тільки послаблюють.